Аллах Всевишній говорить у Корані: «І ми зробили небо захищеною покрівлею, але вони відвертаються від його знамень». Сучасна наука відкрила, що навколо нашої планети існує невидимий щит. Магнітне поле Землі, воно відбиває небезпечні сонячні вітри, потоки заряджених частинок, які б могли б спалити поверхню Землі. Воно утримує радіаційні пояси та захищає живі істоти від згубного космічного випромінювання. Атмосфера і шари озону. Вони поглинають ультрафіолетове випромінювання, яке може викликати смертельні хвороби. Атмосфера уповільнює і знищує більшість метеоритів, перш ніж вони досягнуть Землі. Без цього захисного купола життя на Землі було б неможливим. Лише в ХХ столітті вчені змогли повністю усвідомити цю божественну милість. Цей аят спонукає людину задуматися над турботою Аллаха про своє творіння. Всевишній створив ідеальні умови для існування життя, а людина часто не помічає його милості. Це заклик вдячності, смирення та усвідомлення своєї залежності від Творця.